Пелюстковий сніг. Весняний ранок. Вийшла на поріг, та спантеличена застигла, мов статуя. Навкруг все біле, пелюстковий сніг, сніжинки квіти всю землю гарно вкрили. Я так раділа, як мале дівчатко, у переддень якогось свята. Було так гарно й урочисто, цвіт був скрізь, його було багато. А рожево світанкове сонне сонце зранку розпускалось, мов троянда. Воно так лагідно всміхалось у віконце на просторій скляній веранді. Мені захотілося пригостити його чаєм, духмяним, настояним, солодким, як мед, із білими, як сніг, пелюстками, та сонце втікало від мене до неба. А вітер весняний розчесував віття деревам моїм у веснянім садку. Квіти сніжинки, зірвані вітром, простеляли доріжку, тож я по ній йду. І якщо мене зараз хтось запитає, що таке щастя, та де воно є, я відповім, воно різним буває. І те, що я бачу, те щастя моє.